Підготувала студентка другого курсу 18-ї групи спеціальність медицина Сігеті Ангеліна. Квантова механічна природа електронів та її застосування в медичній електронній мікроскопії. Сучасна медична наука потребує інструментів, здатних вивчати структури на рівні молекул, органел і вірусів. Одним із найпотужніших засобів для цього є електронна мікроскопія, яка базується на використанні електронного променя замість світлового. Такий підхід дозволяє досягати значно вищої роздільної здатності, ніж у традиційних оптичних мікроскопах. У серці електронної мікроскопії лежить квантова механіка, наука, що описує мікросвіт. Зокрема, електрон як частинка має не лише масу і заряд, а й хвильові властивості, згідно з гіпотезою де Бролля. Це означає, що електрон може поводитися як хвиля, його траєкторія піддається фокусуванню аналогічно до того, як лінза фокусує світло. Проте замість скляних лінз в мікроскопах використовуються магнітні поля, які керують рухом електронів завдяки дії сили Лоренца. Квантова природа електрону. У квантовій механіці електрон розглядається не лише як частинка з масою та зарядом, а як об'єкт, що має хвильові властивості. У 1924 році Луї де Бройль запропонував гіпотезу, згідно з якою кожна матеріальна частинка, у тому числі й електрон, має свою довжину хвилі, яка дорівнює h поділено на p та дорівнює h поділено m на v, де лямбда – довжина хвилі матеріальної частинки, p – це імпульс частинки, h – стала планка, m – маса частинки, v – це швидкість руху частинки. Для електронів, які прискорюються в електронному мікроскопі до високих енергій, десятки сотні кілоелектронвольтів, довжина хвилі може бути в межах 0,005 до 0,1 нанометра, набагато коротша за довжину хвилі видимого світла. Це дозволяє використовувати електрони як хвильові зонди з надвисокою здатністю розрізняти об'єкти на атомному рівні. Чому в мікроскопії використовуються електрони, а не фотони? В традиційній оптичній мікроскопії застосовується видиме світло з довжиною хвилі приблизно 400-700 нанометрів. Це накладає фізичне обмеження на роздільну здатність приладу через дифракцію. Неможливо розрізнити об'єкти менші за половину довжини хвилі, близько 200 нанометрів. На відміну від фотонів, електрони мають значно меншу довжину хвилі при високій енергії і завдяки своїм зарядовим властивостям можуть бути легко прискорені та керовані за допомогою електричних і магнітних полів. Це дає змогу будувати системи фокусування електронного променя, електронні лінзи, які забезпечують дуже точне формування зображення. Саме це дозволяє отримувати зображення з роздільною здатністю менше 1 нанометра, в десятки тисяч разів краще, ніж в оптичних мікроскопах.
Порівняння електронної та оптичної мікроскопії. Джерело випромінювання в оптичній мікроскопії – це є видиме світло, тобто фотони. Електронна мікроскопія – це прискорені електрони. Довжина хвилі в оптичній мікроскопії 400-700 нанометрів. В електронній – це 0,005 до 0,1 нанометра. Роздільна здатність близько 200 нанометрів. В електронній мікроскопії це до 0,1 нанометра. Тип лінзи. В оптичній мікроскопії це скляні оптичні лінзи, в електронній мікроскопії це електромагнітні лінзи. Фокусування променя. В оптичній мікроскопії це заломлення світла. В електронній мікроскопії це взаємодія електронів з магнітним полем. Можливість вивчення живих зразків. Оптична мікроскопія – це так, електронна мікроскопія – це переважно ні. Тип зображення. В оптичній мікроскопії це кольорове та забарвлене зображення, в електронній мікроскопії це монохромне, іноді штучно забарвлене. Приклади застосування в медицині. Оптична мікроскопія вона застосовується в гістології, мікробіології, електронна, вірусології, ультраструктура клітин, наномедицина. Принцип невизначеності Гейзенберга. У 1927 році Вернер Гейзенберг він визнав принцип невизначеності, який каже, чим точніше відоме положення частинки, чим дельта Х менше, тим менш точно відомий імпульс частинки в напрямку Х, дельта PX. Математично це відбувається тому, що чим менше дельта Х стає, тим більшим дельта PX повинен стати, щоб задовольнити нерівність. В мікроскопії це важливо для розуміння оптичних роздільної здатності та інтерпретації зображення на квантовому рівні. Поведінка електрона у зовнішньому полі. Електрон – це заряджена частинка, його траєкторія змінюється під впливом електричних та магнітних полів. Сила Лоренца описує дію магнітного поля на рухомий електрон. В електронному мікроскопі магнітні лінзи фокусують електронний промінь, так само, як і скляні лінзи фокусують світло. Поведінка електрона у полі має хвильовий характер. Відбувається дифракція, інтерференція, фокусування, усе, що базується на його квантових властивостях. Фокусування електронного променя силою Лоренца. Електрони – це заряджені частинки, які рухаються зі швидкістю v. Коли вони проходять через магнітне поле B, на них діє сила Лоренца. Сила Лоренца завжди направлена перпендикулярно до напрямку руху електрона та до лінії магнітного поля. Через цю силу електрони не рухаються прямолінійно, а описують спіральну або кругову траєкторію навколо осі магнітного поля. Це призводить до концентрації, фокусування електронного пучка у певній точці, подібно до того, як оптична лінза збирає світлові промені у фокус.
Схема магнітної лінзи. Магнітна лінза – це пристрій, який створює концентроване магнітне поле для фокусування пучка заряджених частинок, зокрема електронів. Найчастіше магнітна лінза має вигляд котушки – соленоїда, через яку проходить електричний струм. Цей струм створює магнітне поле всередині котушки, орієнтоване уздовж осі лінзи. Основними елементами схеми це є котушка зі струмом, показано намотування дроту, електронний пучок, що проходить через центр котушки, вісь котушки, тобто вісь лінзи, та магнітне поле, яке направлено вздовж осі. Це магнітне поле всередині котушки є однорідним, а поза нею воно зменшується. Фізична модель магнітної лінзи. На початку анімації показано електронний пучок, який рухається вздовж осі вхідної котушки. Всередині котушки створюється магнітне поле, яке направлене вздовж осі котушки. Під дією магнітного поля на електрони починає діяти сила Лоренца, що змушує їх рухатися по спіральній траєкторії навколо осі котушки. Цей закручений рух призводить до концентрації електронів ближче до пучка. У результаті спірального руху електронний пучок він звужується, фокусуючись у певній точці, так званій точці фокусу магнітної лінзи. Цей ефект використовується для фокусування електричних пучків у різних приладах, таких як електронні мікроскопи, що дозволяє отримати чітке зображення об'єктів на мікроскопічному рівні. Схема дії електростатичної лінзи. Вона складається з катоду, тобто джерело електронів, випускає електрони, аноди або електроди лінзи, розміщені так, щоб створити електростатичне поле, яке фокусує електрон. Електроди можуть мати різний потенціал. Зазвичай використовують три циліндричні електроди. Перший позитивний, другий заземлений та третій також позитивний. Фокусування пучка – це електростатичне поле, викривляє траєкторію електронів, збираючи їх у фокус. Фокус – це точка, в якій сходяться електрони після проходження через лінзу. Типи електронних мікроскопів. Електронна мікроскопія – це метод дослідження, який використовує пучок електронів замість світла для отримання збільшених зображених зразків. Завдяки коротшій довжині хвилі електронів, ніж у світла, електронні мікроскопи мають набагато вищу роздільну здатність і дозволяють бачити структури на нанометровому рівні. Існують два основні типи електронних мікроскопів. Це є ТЕМ – трансмісійний електронний мікроскоп. Електрони проходять крізь тонкий зріз зразка, що дозволяє досліджувати внутрішню будову клітин та тканин. Та СЕМ – сканувальний електронний мікроскоп. Електрони сканують поверхню зразка і формують тривимірне зображення поверхні, що дає інформацію про форму та текстуру.
Трансмісійний електронний мікроскоп ТЕМ. Принцип його роботи полягає в тому, що в основі нього лежить проходження пучка електронів через дуже тонкий зріз зразка товщиною 50-100 нанометрів. Частина електронів проходить крізь зразок без змін, інші розсіюються або поглинаються структурними елементами зразка. На виході формується двовимірне зображення. Темні ділянки – це області, які сильніше поглинають електрони, більш щільні або важкі структури, а світлі – менш щільні. Підготовка зразка. Зразок потрібно дуже тонко нарізати за допомогою ультратомів. Зразок фіксують, зневоднюють, іноді фарбують солями важких металів, уран, свинець, для покращення контрасту. Дослідження проходить у вакуумі. Що можна побачити? Можна побачити внутрішні структури клітин. Це ядро, мітохондрії, ендоплазматичний ретикулум, рибосоми, ультраструктуру тканин, органел, макромолекулярні комплекси та показує деталі до рівня атомів. Серед переваг ТЕМ це є висока роздільна здатність до 0,1 нанометра, можливість побачити внутрішню будову на ультрамікроскопічному рівні. Серед недоліків ТЕМ це є складна та тривала підготовка зразка. Потрібен дуже тонкий зріз, який може пошкодити структуру. Дослідження лише у вакуумі, не підходить для живих зразків. Сканувальний електронний мікроскоп СЕМ. Принцип його роботи, тобто електронний пучок послідовно сканує, тобто просвічує поверхню зразка по рядках. Взаємодія електронів зі зразком викликає випромінювання вторинних електронів і рентгенівського випромінювання. Вторинні електрони збираються дефектом, що формує зображення рельєфу і топографії поверхні. Отримане зображення тривимірне, з чітко видимими формою та структурою поверхні. Підготовка зразка. Зразок повинен бути електропровідним або покритим тонким шаром металу, золотом, платиновим. Підготовка простіша, ніж для ТЕМ. Що можна побачити? Можна побачити поверхню клітин, тканин, матеріалів, текстури, форму, структуру зовнішніх шарів, включаючи мікроворсинки, віки, зовнішню мембрану, тривимірні деталі з високою роздільною здатністю. Серед переваг СЕМ це проста підготовка зразка у порівнянні з ТЕМ, можливість отримати об'єкти об'ємного зображення, можливість дослідження більших за розміром зразків. Серед недоліків СЕМ це є роздільна здатність менша, ніж у ТЕМ, приблизно 1-10 нанометрів, не дає інформацію про внутрішню будову. Принцип формування зображень і вимір мікроскопа. Принцип формування зображень у ТЕМ – це електрони проходять крізь тонкий зріз зразка, створюючи зображення залежно від поглинання електронів різними структурами. Зображення двовимірне, деталізоване і досліджується внутрішня будова. Принцип формування зображення СЕМ. Це електрони сканують зовнішню поверхню зразка, збуджуючи вторинні електрони. Зображення об'ємне, показує топографію, форму, текстуру. Вимір мікроскопа.
Для вивчення внутрішніх ультраструктур клітин, тканин, органел, для мікрофотографій внутрішніх структур вибирають ТЕМ. А для дослідження морфології поверхні, зовнішнього вигляду, для зображень поверхонь використовують СЕМ. Ось тут приклади, які можна побачити за допомогою цих мікроскопів. Об'єкти, які доцільно розглядати за допомогою оптичного мікроскопа. Оптичний мікроскоп доцільно використовувати для спостереження об'єктів, розміри яких знаходяться в межах приблизно від 0,2 мм до 0,2 мікрокілометрів. Серед прикладів це можуть бути клітини тварин і рослин, ядро, цитоплазма, мембрана тощо, бактерії, великі бактеріальні клітини, які можна побачити за допомогою цього світлового мікроскопа, мікроскопічні водорості і найпростіші, такі як амеби, інфузорії, тканини організмів, зрізи шкіри, листя, м'язової тканини, кристали та волокна, наприклад, кристалі солі та волокна тканин, пилок рослин, кров, формені елементи крові – це еритроцити, лейкоцити, тромбоцити, комахи та їх частини. Це можуть бути лапки, вусики, очі, мікрочастинки з навколишнього середовища. Це пил, мікропластик, мікроскопічні частинки технічних об'єктів, це дефекти на поверхні матеріалів та мікросхеми. Об'єкти, які доцільно розглядати за допомогою електронного мікроскопа. Об'єкти, які доцільно розглядати за допомогою електронного мікроскопа, мають дуже малі розміри, часто на нанометровому рівні, і їх неможливо детально побачити за допомогою світлового мікроскопа. Серед таких об'єктів можуть бути віруси, розмір яких часто менший за 100 нанометрів, бактерії, клітинні органели, мітохондрії, рибосоми, ядра, молекулярні структури, білки, ДНК, мембрани, наночастинки, матеріали для нанотехнологій, кристали та нанокристали та тонкі плівки на поверхні структур для аналізу матеріалу. Висновок. Електронна мікроскопія відкриває нові горизонти в вивченні мікросвіту. Вона дозволяє побачити те, що залишається недоступним для інших методів дослідження. Завдяки високій роздільній здатності та здатності відтворювати надзвичайно точні зображення клітинних структур, цей метод відіграє ключову роль у діагностиці захворювань, вивченні патогенезу, розробці ліків і новітніх біомедичних технологій. Моделювання показало, що за допомогою електронного мікроскопа можливо не лише побачити внутрішню архітектуру клітини, а й простежити динамічні зміни, які відбуваються на ультраструктурному рівні. Це дає змогу робити глибокі наукові висновки і впроваджувати отримані знання в клітинну практику. Попри складність методу і технічні обмеження, його наукова та медична цінність є незаперечною. Електронна мікроскопія – це не просто інструмент дослідження, а міст між фундаментальною наукою і точним персоналізованим підходом у сучасній медицині.